Працював лісником, електриком. Це ж війна, це горе, це біда. Ракети летять, це саме хуже. Діти гинуть. І люди мирні. Добровольцем пішов з травня місяця двадцять другого року. Всі йшли, я пішов. Тому що потрібно вступати в Збройні сили, треба захищати нашу землю, наших сімей, наших дітей. Ми були в Часовому Ярі. Водієм я там не був, я там був стрілець-гранатометник. Наш батальйон майже весь там остався. А потім перевели сюди в п'ятдесят сьому. Порекомендував би вступати в сорок другий батальйон, тому що відповідальні командири, тут дуже хорошо командири відносяться до людей і стараються для людей, більш як сім'я. А там відношення зовсім інакше було. Тут я вже став водієм. Їздив я на Л двісті, Л двісті, я скажу, що по проходимості і для заносів вона не устойчива, Л двісті. Буханка більш устойчива, сама лучша. Там помаленьку їздить. Їздив літом, гар-, дорога накатана хороша. сто кілометрів у час, дев'яносто, сто вісімдесят. А коли прийде дощ і сніг і розтає, там не їдеш, там просто пливеш. Вона не відрізняється нічим, відріз-, відрізняється тільки одним, що їздить на ноль. Це прилетіло Активі. Ось видно, де посікло машину. Все під низ, ось. Обшили машину резиною, щоб хоча б від мелких осколків. Це ж не броньовик. Як я називаю? Так, як вона є, буханка. Це авто швидше логістичне. Завести людей, Б К, якщо вивели трьохсотих, і забираєш заодно й трьохсотих. І передаю тут, е, зразу медикам. Бачить поранених хлопців. Це саме складніше. Перед кожним виїздом ми говоримо з Богом. Їдеш, боїшся.
Боїшся. Дурень той, хто не боїться, як кажуть в народі. Як не крути, но все одно страшно. Їдеш і молишся про себе. Було прошлим літом мінометний вогонь я попав. Чудом виїхали звідти. Я тільки під'їхав забирати людей. Зразу три прильоти було. Я в той час знаходився в машині. Водитель з машини не виходить. Водій повинен бути на місці. Люди ж грузяться, мені треба бути на місці. Бувають обстріли, і люди застрибують. Тут так вже нікуди не дінешся. Буває, ламається, це ж железо, як кажуть. В нашому випадку ремонтувати не приходиться. Там, як став, то вже став. Тікай з машини, то еф пі ві дрон зразу прилетить. Якщо щось таке з машиною, в крайньому случаї це в основному осколками січе колеса. Не, не останавливається. Ми на спущених колесах їдемо до кінця. Був випадок, теж осколком пробило колесо, але я тоді їхав другим водієм на Тойоті пікапі. Пробило колесо. Та й водій став. Я йому казав, що не ставай, тут не можна ставати. Він взяв, став. Правда, ми його переубедили, що давай їдемо, тільки сіли в машину, і зразу приход. Як і відро. Посікло машину, стекла повибивало, капітану брову розсікло. Що я відчуваю? Чесно сказати, таке відчуття. Бистрее виїхати з нуля, привезти цілими хлопців і самому цілим остатися. Інколи, як є час, з удочкою посидіть, карасиків половить, посидів якийсь часок, то добре. Очікування, щоб був мир, не було війни, і наші внуки не бачили цього жаху. Дай Боже повернуться, виховувати внуків. Мене їх чотири. Ось дочка родила третього грудня на мій день народження. Каже, тато, вітаю тебе з подвійним праздником. І з яким? Каже, з внучкою. Дочка діду подарок піднесе.